Година на гірці дуже багато. Всім привіт! Вітаю, друзі, у новому відео. Пропоную провести вам ці вихідні разом зі мною. Сьогодні в нас субота, а це означає в хаті робота. Тому на мене чекає попереду багато домашніх справ. Якщо ви випадково натрапили на це відео, мене звати Сніжана і мій канал про звичайне життя української сім'ї. Тут ви знайдете море мотивації на домашні справи, багато смачних рецептів. Тому, якщо вам цікавий такий контент, запрошую підписатися і обов'язково поставити лайк цьому відео, аби воно потрапляло в рекомендації YouTube і таким чином просувало україномовний контент. Вам бажаю приємного перегляду і мотивуйтесь разом зі мною. Отже, свій ранок я розпочала з того, що змінила постільну білизну, відправила її прати і взялась за прибирання. Також в мене сьогодні в планах поскладати речі в Євиній гардеробні і розібрати ялинку. Що з цього всього я встигну, побачите далі у відео.
Що, ми з Євою познімали кульки, і тут вона мене почала просити: мамо, залишимо ще ялиночку, з нею веселіше. Дійсно, за вікном так сіро, пасмурно, снігу нема. А одна ялинка піднімає настрій вдома, з нею більш так затишніше, веселіше, тому хай ще декілька днів постоїть. Так, наша ялинка залишилася ще на деякий час з нами, а ми відправились на кухню. Єва мене вже декілька днів просить: мам, давай приготуємо якісь смаколики. Я сама стараюсь з нею хоча б раз в тиждень готувати або випікати щось смачненьке. Сьогодні вирішили приготувати мармурове печиво. До речі, дуже швидко готується, все дуже-дуже просто. Ось список усіх інгредієнтів, також все пропишу в описі під відео. З'єднуємо сухі інгредієнти, потім додаємо розтоплене вершкове масло, яйця, все замішуємо, можна вручну, можна за допомогою міксера. І в результаті у нас виходить ось таке трішки липкувате тісто. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на півгодини. Тоді беремо приблизно одну столову ложку тіста, формуємо ось такі кульки, обвалюємо у цукровій пудрі і випікаємо дванадцять хвилин. І в результаті у нас виходить ось така краса. Вони дуже-дуже смачні.
Печиво готове, а я приступаю до приготування вечері. Давненько я не готувала лазаньї, тому сьогодні захотілося. Одночасно готую два соуси – болоньєзе та бешамель. Для соусу бешамель я розтопила п'ятдесят грам вершкового масла, додала п'ятдесят грам борошна і в декілька прийомів вливаю пів літри молока. Все ретельно перемішую вінчиком, щоб не утворились комочки, і в кінці додаю сіль, перець та мускатний горіх. Даю покипіти ще дві-три хвилинки, соус трішки загусне і готовий. Для приготування болоньєзе я обсмажила одну цибулю, три зубчики часнику, додала шістсот грам свиногов'яжого фаршу, сіль, перець, улюблені спеції. В кінці додаю триста мілілітрів перетертих томатів і соуси мої готові. Також я попередньо обсмажила грибочки, усі інгредієнти готові і я приступаю до збирання лазаньї. Готую в квадратній керамічній формі, мені якраз тут ідеально поміщається три листи. Зверху на них я викладаю болоньєзе, тоді грибочки, посипаю пармезаном, соус бешамель та твердий сир. Тоді знову листи і в аналогічному порядку повторюю ще один шар. В кінці в мене будуть листи, политі добре бешамелем та посипані пармезаном. Запікаю приблизно тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Так, лазанья готова, така рум'янесенька, ароматна всю кухню. Все, ми будемо вечеряти. Хто їсть, бажаємо всім смачного.
Ну, класний сніжок. Мокрий. О, я чистить машинку. Супер. Йдем, йдем на горку. Івонь.
Давай, давай, змітай, змітай, бо тато потім буде їхати, то потім не виїде.
Ви йдете з татом кататися, мама йде на роботу, потім прийдете до мами, добре? Мама підстриже тобі кінчики, добре? Не хочеш стригтися? Ну трошки підрівняю волосечко.
Я не хочу.
Не хочеш? Ну треба, сонечко. Вчора помила я їй голову. Посушили волосся, в неї вже таке довге до попи. Але треба пару сантиметрів підстригти. Вона не хоче. Ну, взагалі не любить з розпущеним. Тільки косички, так? <laughs> О, на гірці вже багато діток. Для дітей радість. Сніжок випав, зразу настрій піднявся. Трішки зими. Ку-ку. Всі катаються, бо завтра снігу може не бути. У-у, супер! Треба було сильніше її трошки штовхнути. Сподобалось?
Да.
Mm.
Ще
Ще раз.
Зараз сильніше.
А вже хтось зліпить снігову бабу. Наша школа перша. Зараз біжу на роботу, я лишаю тут. Ку-ку. <laughs> Ще раз.
Ще.
Сто година на гірці дуже багато діток, всі катаються. Користають моментом, бо в нас така погода, що завтра снігу може не бути. День весна, день зима. Я вже поспішаю на роботу. Зайшла ще в магазин з іграшками, хотіла взяти Єві пазлики з Мікі Маусом, вона хотіла. Але не було. Були з патрулем. Надіюсь, їй також сподобається. Так, я вже на роботі. Наші ялиночки засніжені. Я сьогодні сама. Добрий день. Так. Зараз підготую своє робоче місце і будемо творити красу.
Так, робоче місце готове. Я ще встигла собі навести марафет, трішки плойкою підрівняла волосся. І в мене залишилось двадцять хвилин до першого клієнта, тому я зробила собі ще кавуську, попила каву, зарядилась на позитивний, продуктивний робочий день, посиділа біля вікна, подивилась якісь новинки в журналах, також насолодилась красою за вікном, люди щасливі, ходять, радіють сніжку. Потім до мене прийшла Єва з Олегом, але все ж таки вона не наважилась стригти кінчики, я й дуже не наполягала, тому що мало людей. Можливо, вдома її підстрижу іншим разом. На цьому з вами буду прощатись. Надіюсь, вам сподобалось відео. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки. До нової зустрічі. Па-па! Тато, подивись, я вас склала Мікі Мауса, ось таку ферму, і зараз буде складати щенячий патруль.
Ось це я, так?
Кріпиша? Тобі сподобались такі пазлики? Ну давай, складай.
Дивися, Єва. Дивися, я вже побачив твою любиму цю рожеву. Як вона називається? Sky?
А, супер, Євочка. Дуже гарно, молодець.